Привіт! Мене звати Юлія, і вже 10 років я майже щодня практикую йогу. Останні 3 роки я ділюся своїми знаннями, досвідом і любов'ю до йоги зі своїми учнями. Я навчаюся у найкращих вчителів з усього світу, у західних вчителів, українських. Я перевіряю всі знання на собі, адаптую, додаю частку себе. Моє знайомство з йогою почалося саме тут, у YouTube. Але було дуже важко і довго знайти дійсно того вчителя, який мені підійшов би. І поки я його шукала, звичайно, не обійшлося без травм. Тому я знаю, наскільки важливо знайти вчителя, який підходить, який дійсно може тобі пояснити, що і як треба робити, в чому суть. Тому я знаю специфіку онлайн викладання йоги. Ще своїм прикладом я хочу показати людям, що 40 років можна відчувати себе енергійною і здоровою, і виглядати зовсім не гірше, ніж у 20. Можливо, інколи навіть краще. Але то все щоденна сумлінна робота. Так. І жодного дня я не провела у спортзалі. Я займаюся лише вдома, лише йогою. Зараз я живу в Берліні і проводжу тут як онлайн, так і офлайн заняття для українців. Я маю чудову доньку, яку я обожнюю, але яка потребує дуже багато часу, як і всі діти. Тож я знаю, що коли ти мама, коли ти працюєш, дуже важко знайти можливість, час і сили на те, щоб ще займатися собою, так? Але, повірте мені, це можливо. Коли вам не треба їхати до студії, коли ви можете в комфортний час включити онлайн-заняття і займатися зі мною чи з іншим тренером. І не обов'язково витрачати годину-дві в день. Можна 15-20 хвилин, але зробіть це вже частиною вашого життя. Я маю велику мрію. Мрію допомогти українцям бути здоровими і щасливими. Тримаймося!